Ветеринари з усього світу знову приїхали у Бродівську громаду, аби допомогти тут вирішити проблему з неконтрольованим розмноженням безпритульних тварин, а також поповнення вуличних небажаним потомством домашніх. Це знову волонтерська організація Worldwide-vets, що об'єднує ветеринарів з усього світу та діє під гаслом «Лікуємо тварин сьогодні, навчаємо ветеринарів завтра». Безкоштовна стерилізація проходила у селищі для тварин неподалік Язлівчика. Приймаюча сторона – благодійний фонд «Степ», що опікується безпритульними тваринами в громаді. Також ця акція з безкоштовної стерилізації охопила і домашніх тварин. Не всі бажаючі змогли простерилізувати своїх улюбленців під час першої місії. Загалом тоді вдалося простерилізувати чотири сотні, тому всіх, хто залишився, записали на другу місію. Адже занадто цінний ресурс залучено, аби він простоював, каже заступниця голови благодійного фонду «Степ» Оксана Кринська-Чорній. Пані Оксана курувала списки власників тварин, відповідала на дзвінки гарячої телефонної лінії, також контактувала через соцмережі.
Другий етап в нас трошечки відрізнився від першого, так як свята були великодні, і відповідно менша кількість було людей, які приносили своїх домашніх тварин. Але ми цей другий етап зосередили більше на стерилізації, вакцинації від сказу усіх тварин, бездоглядних тварин, які бігали по вулиці. За це ми дуже ще вдячні благодійному фонду дванадцять вартових за те, що прислали нам свого ловця, який цілими днями тільки те й робив, що привозив нам тваринок на стерилізації. Так що ми сподіваємося, що до кінця цього тижня у нас вже будуть майже всі тваринки, які є по Бродах, стерилізовані, вакциновані, усі, що бігали без поводка і без господаря.
Під час роботи ветеринарної місії було організоване зоотаксі. В усіх приміщеннях, які підходили за умовами, розмістили операційні столи. Організаторка ветеринарів Джема Камплінг каже, що задоволена об'ємом роботи та злагодженістю команди на цей раз, що дозволило зробити більше, ніж планували.
Наразі в Україні ми дуже багато працюємо, маємо довгі робочі дні та допомагаємо багатьом тваринам, що чудово, бо ми рятуємо багато тварин з вулиць.
So far in Ukraine, we are definitely working very hard. We have very long days and doing lots of animals, which is really good because we're getting through a lot of the animals that are on the street. But it's definitely very long days, and the team is working, um, working really well together.
Але дні справді довгі, хоча команда працює дуже злагоджено. І це чудово.
And uh, yeah, it's great.
Ми отримуємо велике задоволення.
We're having a really good time.
Нам пощастило бути тут на Великодні свята.
Um, we were really lucky to be here for Easter holidays. I actually didn't realize that Ukraine does a different date for Easter than compared to what we do in England.
Я й не знав, що в Україні Великдень святкують в інший день, ніж в Англії. Це було для мене сюрпризом і мені дуже сподобалося.
So it was a surprise for me, and I absolutely loved it.
Ми поїхали до Бродів, гуляли містом, долучилися до святкування, і це був справді особливий досвід.
We went to Brody, we walked around, we joined the ceremony, and um, yeah, it was a really special experience.
Сподіваюся, наступного року я знову буду тут на Великдень.
I hope I'm here for Easter next year.
Знання помножені на досвід і велике бажання допомогти Україні – ось що мотивувало найкращих ветеринарів з усього світу у ті дні працювати саме у Бродівській громаді.
Я доктор Колін Ламбо.
I'm Doctor Colleen Lambo. I live in Houston, Texas.
Живу в Х'юстоні, Техас.
Um,
And this work was has been really important to me.
Ця робота дуже важлива для мене.
I was really excited to hear about Gemma and the mission that she supports here, um, because I don't have many battlefield skills, but I wanted to get back to the people of Ukraine um, and help and support them in any way I could.
Я була в захваті, коли почула про Джему та її місію тут, бо хоч я й не маю бойових навичок, але хотіла віддячити українцям і допомогти їм чим зможу.
Um, so being able to be here and support the animals in order to support the people has been um, a really valuable mission for me.
Тож можливість підтримувати тварин, щоб допомогти людям, стала для мене цінною місією.
And I've been here for two missions now, and I did spend about a week um, traveling around Ukraine, spending time in Lviv and Kyiv and Kherson um, in between the two missions that we've been doing here.
Я вже була тут двічі, і між місіями тиждень подорожувала Україною, відвідавши Львів, Київ та Херсон.
Ветеринарна лікарка Ольга Бойко з України провадить нас ветеринарним шпиталем на колесах, акцентуючи увагу на умовах і зручностях для лікарів і пацієнтів.
Це трейлер е, цієї міжнародної організації Worldwide-vets. Він був подарований і привезений з Америки. Е, Є спеціальний автомобіль вантажний, який може його пересувати будь-куди, в будь-яку точку України і світу. Тут облаштований мобільний ветеринарний шпиталь. Є все обладнання необхідне для того, щоб надавати первинну допомогу тваринам і проводити хірургічні операції. І зараз проводиться операція з використанням газової анестезії.
На одному з операційних столів лелека. Птах травмував крило, і це неабияк ускладнювало йому життя. Але лікарі змогли полегшити його стан і додати мобільності. Спостерігаючи, як оперують ту чи іншу тварину чи птаха, розумієш, чому ми називаємо їх братами меншими. Всі маніпуляції дуже схожі на ті, що проводять людям. Турбота ветеринарів Worldwide-vets про мешканців селища для тварин розчулює. Ветеринари з-за кордону люблять приїжджати у Броди, адже тут все підготовлено для ефективної роботи. Команда однодумців, приміщення, постійна праця і бажання бродівських зоозахисників вдосконалюватись. А для ветеринарів з-за кордону ще й усвідомлення важливості своєї праці задля покращення ситуації в Україні. Також ветеринарів з-за кордону приваблює тутешня природа і близьке знайомство з нашими народними традиціями, пізнання нашої кухні, душевність українців тощо.
Мені це дуже подобається.
I've been enjoying it very Everyone has been very, very helpful, very friendly, and very accommodating, and I love helping everybody here.
D F T B A виявилася надзвичайно корисною, дуже дружньою і дуже гостинною, і я в захваті від того, що можу допомагати всім тут.
Hallo, ich bin Tanja aus Deutschland und ich bin hier so für zwei Wochen ähm, auf der Ukraine-Mission, um ähm, freilaufende Hunde und Katzen eben auch zu kastrieren.
Привіт, я Таня з Німеччини. Я тут на два тижні в рамках місії в Україні, щоб стерилізувати безпритульних собак і котів. А власники також можуть приходити зі своїми домашніми тваринами, якщо, наприклад, хочуть їх стерилізувати, або якщо тварини хворі чи травмовані.
Und die Besitzer können auch kommen äh, mit ihren Haustieren, wenn sie sie kastriert haben wollen oder die Tiere krank oder verletzt sind, die kümmern uns drum. Ähm, ich bin positiv überrascht von den Ukrainern.
Ми про це подбаємо. Я приємно вражена українцями.
Es ist ein wunderschönes Land. Die Leute sind sehr freundlich.
Це чудова країна, люди тут дуже привітні. Я дуже рада і вдячна, що можу бути тут і допомагати.
Ähm, also ich bin sehr froh und dankbar, hier zu sein und helfen zu können.
Коли ці місії завершуються, організатори підводять риску і оцінюють ефективність проведеної роботи.
За першу місію ми провели близько чотирьохсот стерилізацій. За цей період була змога залучити більше іноземних лікарів та асистентів, але так як в нас була Пасха, тому в цей час люди менше приносили тварин, та й в святкові дні ніхто не працював. Тому в цей час іноземні лікарі і, і асистенти мали змогу побувати в Бродах і побачити наші українські традиції. Дякуємо Оксані, вона теж нам готувала святкову їжу. Тому ця, ця місія була така особлива в цей період, але була більш організована. Люди приїхали теж з різних куточків, ще більше були з більшої кількості країн, але всі дружні, всі допомагають один одному, тому все проходить вдало.
Місія виконана, а її учасники полишили Брідщину з надзвичайними емоціями від перебування тут.